Кожний метр, кожний населений пункт Луганської області дається дуже важко за час, який от минув після бліцкрігу в Харківській області і після звільнення деокупації Лиману, все ж таки російській армії вдалося там достатньо потужно підготувати лінію оборони, позариватись, позамінувати все. Заміновані траси, вони підривають невеличкі мости, щоб десь збоку або з тилу їх не оточили. Повністю великі мости так само заміновані, весь берег річки Красна так само замінований. Ну, тобто просування дається Збройним силам України достатньо важко. Але як би там не було, все одно воно відбувається. Крок за кроком.